Доброго дня, у нас на обзорі стійки стабілізатора передні. Фабії, Рапіди, Румстери, Поло, Сіати, Кордоби, Ібіци. Дивіться, який у нас є варіант. Є дешевий варіант Польща, буде коштувати двісті сімдесят п'ять гривень. Стійка стабілізатора є. Виробник Sasic, чотириста гривень. Таксісти полюбляють цей виробник. Є T R W чотириста дев'яносто. Це коли клієнт, у клієнта свій, свій автомобіль, то частіше за все купляють такі. А ось ми завезли нові е, стійка стабілізатора в оригіналі. Коштує тисячу гривень за штучку. Бачите, з дві тисячі першого року десь так вже ставлять такі. На які машини вони йдуть? Тігуан, Віртус, потім Audi A один, Seat Aron, Ibiza, Fabia, Scala, Kamiq. Але все це одна і та ж стійка стабілізатора. Пишіть, дзвоніть. У нас є Telegram-канал в Запчастинка, да? Запчастинка. Там ви дешевше можете отримати запчастину, перейти за посиланням на сайт. Вдалого дня!